Виступ Трампа в Конгресі США, шість тисяч доларів за втечу за кордон та криваво-червоний потічок у Вовчинцях. Розповідаємо про головне за тиждень. Президент США Дональд Трамп виступив перед Конгресом. Розпочав він свою промову зі слів «Америка повернулася», а далі протягом ста хвилин говорив про те, яка ситуація у світі, а також про майбутнє Сполучених Штатів Америки. Зокрема, американський президент заявив про серйозні дискусії з Росією та сигнали від неї про готовність до миру. Трамп також зазначив, що отримав листа від президента Зеленського про те, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше і підписати угоду про копалини. Серед інших заяв очільника США – повернення контролю над Панамським каналом, запровадження смертної кари за вбивство поліцейського, а також запуск золотої карти, яка дозволить купляти громадянство США за п'ять мільйонів доларів. До слова, це було найдовше звернення президента США до Конгресу у сучасній історії Америки. США припинили ділитися всіма розвідданими з Україною. Зокрема, директор Ц Р У Джон Реткліф офіційно підтвердив, що Сполучені Штати призупинили постачання зброї та передачу розвідданих для України. Початковий план передбачав призупинення обміну розвідданими на тиждень або два як спосіб примушення президента України Володимира Зеленського до переговорів з Росією. Крім даних, які давали змогу націлюватися на російські об'єкти, США перестали передавати інформацію про попередження про удари російськими безпілотниками та ракетами по українських цивільних та військових об'єктах. На Прикарпатті перекрили канал втечі ухилянтів за кордон. Організували схему мешканці Закарпаття, також працівник служби судової охорони з Франківщини. Вони переводили військовозобов'язаних через ліс та потічок до Румунії. З ухилянтів брали по шість тисяч доларів. Правоохоронець та ще двоє підозрюваних знаходяться під вартою з правом внесення застави на понад мільйон гривень для кожного. Ще один спільник під домашнім арештом. Цього тижня франківців сколихнули світлини яскраво-червоного потічка у селі Вовчинець. Староста села Михайло Назар зазначив, що ця проблема давня і триває роками. Окрім того, що у воді може бути ціла таблиця Менделєєва, інколи річка спричиняє повені і затоплює сільськогосподарські угіддя. В Івано-Франківському районному управлінні поліції підтвердили, що отримали звернення щодо ситуації з потічком. Триває перевірка. До слова, згодом вода у потічку все ж змінила свій кольор на природній. Хочете отримати більше інформації? Переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.